Боже. Боже Володя, ти що плачеш? Мужики не плачуть. Не, ну то ясно. А ти чого? Бо я вже не мужик. Що таке? Дай мені води буде... Стаканчик. Тазік. Тазік напитися. Сісти. Боже, тебе щось болить. Перче. А я казала, не перчити, ти так пельмені казала. Бо пельмені перчені почуть два рази. Перший раз, коли їсиш, а другий раз, коли. Ой, я... той... Та які пельмені, який перець, ти що? Шо? Шо? Я просто зробив депіляцію. Боже? Де? Там. Там! там. То що виходить, в тебе там тепер взагалі нічого нема? Та як то нема? Як то нема? Та є, є, але дуже всюди дивне.